Будете бігти за мною, будете бачити вже.
Беху хочу збити. Отакі подарунки прилітають на окраїну Новотроїцька. Так, а також б'ють з БМП та кулеметів крупного калібру.
Ти добре, що він Ну, у них там виходить як? У них є природні.
Людським приступом, так. Да. Риємо щілину перекриту, щоб в случаї обстрілу сюди можна було сховатися і тим самим зберегти життя собі і своїм колегам. Йде пластами, виходить. Стикаємося, бачите, з гранітними такими брилами по 100 кг, по 200, які приходиться дуже довго, щоб витягнути з землі, треба не одну годинку попрацювати. І не одному, а двом, трьом, п'ять чоловікам. Самі бачите, яка сюди техніка заїде. Нічого сюди не заїде, тільки руки солдата сюди можуть дотягнутися. Користуємося обичними засобами: лопата, лом, кирка, молот, сила людська військова, ентузіазм. Не тихо, крайніх дві доби, починаючи з 8-7 години вечора, постійно йдуть обстріли, постійно літають мило, безпілотники, стріляють з великокаліберної зброї артилерійської. Міномети 120-ті, самохідні артилерійські установки. Тобто серйозно, б'ють серйозно. Спека неможлива, да. Працюємо в <coughs> важких умовах.
Хто там, хто там, хто, ну, каждый занимается, каждое утро занимается своим делом.
Жарко до 30 градусів.
Хто там.
Просимо дощика, да, вже третій місяць, але поки що не чує нас.
Приезжает легковая машина на Москву. А де криша? Маленькая, оттуда минометы постоянно стреляют, такие вот так, іде терикончик. Нам удобнее контролировать дорогу, чим їм. І, естественно, вони сюди ніяк не прийдуть. Дуже багато є надійних бліндажів, плюс спостережних постів. Ну, я скажу, оборону можна тримати. Що ми і доказали на протязі практично року.
Ми окопувались перві тижні під постійними обстрілами з ПТУРів, з кулеметів і ввечері з мінометів. Коли ми вже трошки окопалися, то і почали давати відповідь, то вони, звісно, прекратили, що нам дало змогу окопатися. Після Нового року, як на Новий рік було перемир'я, вони собі викопали нову позицію. І от з тих пор нам життя не дають. <laughs>
Почали накривати 120-м мінометом. Спочатку вони такі хаотичні постріли виконують з БМП. От. А потім починають міномет і підключають САУ 152 калібр. Це вже ближче десь до 12, до начала першої ночі. Мінометний обстріл ведеться з околиць Докучаєвська, також жилих масивів його. А САУ вони ночі під'їжджають на позиції свої і за самого Докучаєвська вже починають за кілометрів 5, 6, 7 починають по нас стріляти.
А тут от всього. І від СПГ, від 120, і від 150, 12,7, 14,5.